Послужимо, брати. Пойдет. Дякую. Слава Богу, брати і сестри. Господь нам дарував ще одну зупинку, де ми можемо бачити один одного, відчувати Його присутність в домі Його. І проповідь сьогодні хочу по роздумами поділитися разом з вами, починаючи з того, що декілька тижнів назад мав такий діалог чи тріалог, як його назвати, з двома молодими людьми розмову. І суть цієї розмови мене спонукала далі думати, і хід цієї розмови він десь буде в сьогоднішніх роздумах, якими я хочу поділитися. Розмова в чому заключалася? Двоє молодих хлопців до мене підходять і здалека починають. Скажіть, будь ласка, так знаєте, як молодь зараз говорить, короче, а це реально, що церква повинна бути схожа і кожний християнин на образ і подобу Ісуса Христа, який написано в Біблії? Тобто, що характер наш зміниться, це просто якась картинка намальована, до якої ми повинні тягнутися. Чи це реально, є реальність в тому? І знаєте, роздумуючи на таке запитання, я себе якось так, вловив, думаю, це серйозне запитання, важливе запитання. І треба якусь відповідь дати в цьому всьому. І ми почали роздумувати, і, так як ви знаєте, в Галатах 5 розділ, 22 вірш, це ми знаємо на пам'ять, там написано: «А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість». І в цьому немає конфлікту із законом. Ми розмову цю вели в тому, що оці плоди духа, вони чим більше, от логіка яка, чим більше ми якусь робимо роботу, тим ми в тій роботі стаємо якими? Професіоналами. Значить, що виходить? Чим ми більше відвідуємо в церкву, чим ми більше ходимо в зібрання, приймаємо участь, несемо відповідальні якісь служіння, значить, логічно, характер наш повинен зростати і бути подібним до Ісуса Христа. Згідні з цим. Так ми розмовляли приблизно в цій розмові. І наша розмова, так вона продовжилась, перейшла в те, що вони мені кажуть, а ми в нашому житті бачимо, що вона щось, трохи, не дуже грає. Нема в цьому якоїсь такої гармонії.
Ну, на тому ми закінчилися. Що я міг сказати? Я міг просто сказати, так як кожен простий християнин, що Слово Боже потрібно виконувати, що воно реально, і образ Ісуса Христа, і його характер – це є процес, в який ми рухаємося все життя, і він досягнутий, тільки треба правильний інструмент примінити для цього і правильно його застосувати для себе. Ну, на цьому закінчилась розмова. І я собі потім прийшов, і в мене, знаєте, такі от думки були, <clears throat> думаю, ну, глибоке запитання хлопці задали. Значить, якусь шукають відповідь, значить, хочуть бачити якусь послідовність. І в цьому всьому я для себе, ну, в цих таких роздумах хочу, щоб ми сьогодні про це пороздумали і подивилися на себе, на своє життя. От дійсно, чи росте церква, чи плід християнин приносить з моменту, от коли, наприклад, він склав обітницю і 10 років відходив, чи є якісь зміни, чи воно просто так інертно іде, і ми десь якісь церковні правила застосовуємо, їх приміняємо, виконуємо, і це перевірити не можна, бо як ти його перевіриш? Це тільки можна побачити, або вже якщо десь якийсь великий пожар, ну, то тоді можемо пригасити і сказати, християни не повинні такі бути, а повинні отакі бути. А як до цього досягнути? Чи до цього можна досягнути? Чи є якісь кроки до цього? Ми так якось змазуємо. Хочу прочитати основний текст, над яким будемо роздумувати. Це 13 розділ Луки. З 6 вірша Христос, коли закликав до покаяння і говорив для юдеїв, і він там наводить таку одну цікаву притчу. Ну, цю притчу можна було б, я думаю, може брати на наступну неділю прочитають, коли буде у нас День подяки. Але я вже її хочу упередити, бо я ж на День подяки вже не буду проповідувати. То я хочу зараз про цю притчу, щоб ми пороздумали. Починається такими словами. І він їм розповів таку притчу. Один чоловік мав фігове дерево, посаджене у винограднику своїм. І він прийшов шукати плоду на ньому, але не знайшов. І сказав виноградарю: ось я третій рік приходжу шукати плоду на цьому фіговому дереві і не знаходжу. Зрубай його. Навіщо воно і землю займає? Виноградар відповів йому: господарю, залиш дерево ще на цей рік, поки я обкопаю його і обкладу гноєм, чи не принесе плоду. Якщо ні, то після цього зрубаєш його. Знаємо ми цей текст, цю притчу, історію, яку Христос навів. І в ній суть в цій історії заложена, тому що перед цією історією Христос говорив про покаяння і про те, що якщо ви не покаєтесь, то ви не думаєте, що там були грішніші галіліяни.
І в ній, зверніть увагу, що сад росте, виноградник. От описано. І фігове дерево. Господар прийшов і каже, третій рік, що він робить? Шукає. Шукає. Не просто, ну, якщо тако на нас погляд подивитися, ну не принесло там одне дерево плід в саду. Ну, для чого там на нього звертати увагу, час тратити? Є друге, яке принесе плід. Ні. В цій притчі сказано, що він приходить третій рік і шукає плоду. В даний час, тобто що, пройшов якийсь період часу, сонце гріло, дощ ішов. Всі умови були створені, щоб дерево принесло плід. Приходить господар, дивиться, нема плоду. Промовчав. На наступний рік знову приходить, дивиться, там виноград, там інше дерево, там яблука, там грушки. Підходить знов до того дерева, нема плоду. І тут він на третій рік каже, місце займає, зрубай його. І той, що доглядав сад, він, знаєте, я думаю, багато приклав зусилля. В цій історії, в цій притчі, воно, знаєте, якщо її на наш час перевести над тим, як Господь Духом Святим над нами працює, то ми можемо себе побачити і відображення. Ми всі покликані з вами з цього гріховного світу. Господь сьогодні от в нас в Україні дав дуже чудовий час літератури, якої хочеш. Хоч читай з листка, хоч електронна, проповідників з досвідом, з різними перекладами, церкви збудовані. Тобто весь клімат є, дощ іде, вся їжа є для того, щоб плід принести. І питання, чи є той плід? Чи ми бачимо той плід? Зараз хочу, щоб ми занурилися, щоб нам було простіше декілька історій з життя навести, і ви зрозумієте, про що я говорю. Внук підходить <clears throat> до свого діда. Дід-служитель, в минулому пастор. Це реальні правдиві історії. Каже, діду, у вас там є земельна ділянка, я недавно одружився, хочу дім будувати. Продайте мені, будь ласка, її. Дід відповідає, та ти знаєш, я ще її не планував. Я там ще вирощую дещо на цьому. Ні-ні, я її не буду продавати. Через 2 місяці внук знаходить оголошення в рекламі. Продається ділянка саме того діда і телефон діда. Він просить свого знайомого. Знайомий дзвонить, да, продаємо, все, можете приїхати, оглянути.
Внук дивиться на цю ситуацію, от ви от оцініть. Пастор церкви, служитель. Причина, зараз вам скажу в чому. Дід боявся, що внук скаже, продайте мені на $1000 дешевше. Видно плід, що побачив? Який плід побачив внук своєму дідові, служителі, пастору? Там 70 років чи 65 років. Тепер ця сама історія, тільки в другому ракурсі. Ну, по-людськи, як воно мало бути. Добре, приходить внук, каже до діда, продайте мені ділянку. Він каже, добре, внук, я можу тобі її продати, але я хочу її продати чим побільше грошей мати, бо я маю плани на ті гроші. Це в його праві чи ні? В його праві. Давай ми помолимося. Господи, благослови мого внука. Дякую, що він хоче будувати дім. Хай на цій землі його діти виростуть, і хай буде це благословенна територія і для царства Твого. Є різниця між плодом першого сценарію і той другий, який я вам намалював. Правда є? Правда є? Ще одна історія. В одній церкві <clears throat> молодь, два брата, організували одне молодіжне служіння. Почали приходити друзі, молодь. Ну, вони на своїй мові, в своєму стилі. Вже багато людей, <clears throat> молоді почали каятися. Дехто вже заявив, що хоче хрещення прийняти. Братерська рада збирається. О, дивіться, в нас щось нецентралізовано робиться в церкві. Вони ж самі не дадуть ради тому служінню. Давайте їм допоможемо. Ну, радилися, радилися, призначили диякона, який буде над ними наглядати, з домінуючим даром вчителя. Ну, хто розуміє, про що я говорю, сценарій зрозуміло, який буде. Через місяць диякон їх збирає, за парти садить, вчить, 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 вчить. Вони в такому режимі, ну, їм не підходить. Здається, і правильні ідеї. Кінець, знаєте який? Група молоді перейшла в іншу церкву. Там, де їх зрозуміли. Якби було простіше, не мішайте, точніше, не заважайте механізму працювати, який працює. Ми можемо допомогти, але на їхній мові, молодь, чим можемо допомогти? Давайте ми сядемо і за парту повчимося, а і якісь практичні кроки будемо робити. Молодь, та, яка перейшла в іншу церкву, що в них залишилося? Що в них залишилося? В них залишилося те, що їх не зрозуміли Хоча служителі все правильно зробили. Ще один приклад, який нам допоможе бачити зрілість і незрілість. Я не говорю це зараз, зрозумійте мене, в якийсь осуд. Я навожу приклади реальні для того, щоб вони нам зараз відкрили. Моя ціль сьогодні на цю тему пороздумувати, для того, щоб ми не просто проаналізували, які ми погані чи як ми недобре ростемо. А навпаки, щоб ми побачили реальність і які нам кроки зробити для того, щоб ми зростали, щоб ми не стояли на місці. Дзвонить невістка, да. Невістка, назвемо її Іра. Невістка Іра дзвонить до своєї свекрухи. Мама, добрий день, добрий день. Ми сьогодні з вечором хочемо з чоловіком піти на грубку. Подивіться за нашою донечкою. Відповідь. Ти знаєш, я домовилася з Юлією, Юля має, а Юля – це її дочка, привезти своїх двох хлопців, я не зможу їх поглядіти, твою доньку поглядіти. Ну, добре. Поклала трубку. Іра дзвонить до Юлі. Юля, що там сталося? Ти щось захворіла? Та ні, каже, не захворіла. Ну, мама каже, що ти, щось в тебе здоров'ям, ти дітей її везеш. Та я нікуди не везу їх. Іра осталася при тому, що мама не хотіла маленьку донечку Іри поглядіти і обманула її просто, прикриваючись дітьми. Що побачила невістка в своїй свекрухи? Яку зрілість? Тепер той самий сценарій, тільки в іншому правильно, як мало бути по-людськи. У мене сьогодні не виходить, Іра. Давай на наступний четвер я візьму твою донечку, ти з чоловіком іди на грубку, і хай вона в мене переночує, ви ще собі можете ще після грубки зайти в ресторан, поспілкуйтесь, ви і так мало часу проводите разом. Є різниця між зрілостю і незрілостю? Правда є? Роздумуючи <clears throat> над цими думками, я хочу, щоб ми сьогодні, знаєте, брати і сестри, <clears throat> побачили реальність і дотронулись до неї, що наша зрілість відображається і образ Ісуса Христа в нас. Не в якихось там глобальних, великих речах, а в повсякденних речах тих, які ми користуємося. Наш характер – це є сума наших звичок. Місяць назад, здається, я цю фразу говорив, що ти добрий не тому, що ти зробив один добрий вчинок, а ти добрий, тому що ти не можеш робити недобре. І питання стоїть з того, що ми зараз пороздумали, от, брати і сестри. Можливо, ви десь себе побачили. Найбільше видно зрілість чи незрілість – це чи плід, де ми проносимо це в нашій сім'ї. Так, бо це чоловік, жінка, вони близько, це родина, це церква.
І знаєте, від того, що ми, наприклад, там зараз наведемо якийсь негативний приклад, що от є сім'я, наприклад, там, прожили 20 чи 25 років в шлюбі. І всі знають, як вони живуть. Ну, що їхнє життя таке, ну, молодці, працюють над собою. Але коли десь на людях, то вдають себе, що в них, ну, така просто ідилія, таке розуміння. В якихось там соціальних мережах закидують літописи різні, там примітки, все, що ти мій коханий, я без тебе, ти моя скала, ти мій захист. А він, бідний, боїться, бо десь тільки слово відкриє, то не знає, що буде. Я з одним чоловіком говорив, йому кажу, що для того, щоб якісь зміни були в сім'ї, що просто треба ініціювати якісь розмови, задавати запитання, тобто купатися, а це означає працювати. А він мені, знаєте, таку відповідь каже: Валік, каже, як я зараз це зацеплю, ти собі не представляєш, що то буде. І це реальність. Нам цього не потрібно. Я сьогодні хочу, брати і сестри, щоб ми подивилися на оцю притчу, в якій Христос наводить приклад, що прийшов господар і шукає плоду. І подивилися, який плід в нашому житті. 10 років ми, наприклад, там, 15 років. Що бачить молодь? Що бачить молодь, як ми з ними контактуємо? От наша церква, вона зараз так якось такі, ну, з середнього віку, я так зрозумів, не дуже багато людей. Так, пенсії багато і молодих. І оце якраз цей період, де чи є в нас ота гармонія, чи є той баланс, який ми приклад показуємо. Не в тому, щоб ми повинні показати, а що в нас реально є. Чи ми їх вміщаємо, чи ми поставимо. І десь, можливо, коли я <clears throat> роздумував над цим текстом, і, знаєте, в праці, то на мене напала якась така, як її назвати, якась така жаль якась до себе. Це ж постійно потрібно працювати, це ж потрібно треба тримати в увазі своє життя. Це ж потрібно постійно каятися, смирятися, приміняти Слово Боже. А це ж важко. І я собі тако думаю, ну, а де силу нам взяти для того? Де силу взяти? Ну від того, що ми поговоримо, що не так, нічого ж не зміниться. <clears throat> Де силу взяти і які нам кроки зробити, щоб ми саме в духовному плід приносили в житті нашому, і щоб ми зростали в образ і подобу Ісуса Христа. Це є той процес, над яким Господь працює, щоб ми не противились цьому процесу. І мій погляд впав на 13 розділ Євангелія <clears throat> від Івана, На Ісуса Христа, коли Він був під час вечері, другий вірш починається, коли диявол вже вкинув у серце Юди Іскаріота, сином Симона, зрадити його, Ісус, знаючи те, що Отець віддав все в руки Його, і що Він вийшов від Бога і відходить до Бога, встав від вечері, зняв хітон, взяв рушник і підперезався. Тоді налив води в умивальницю і почав обмивати ноги учням і витирати рушником, яким був підперезаний. Підходить до Симона Петра і каже йому: Господи, ти миєш ноги мені? А Ісус сказав у відповідь: те, що я роблю, ти не розумієш тепер, але після зрозумієш. Зверніть увагу, брати і сестри, на оцей вірш. Третій. Ісус, знаючи те, що Отець віддав все в руки Його, і що Він вийшов від Бога і відходить до Бога, встав від вечері, зняв хітона, взяв рушник і підперезався. В Ісуса Христа був момент, це Месія, який прийшов виконати місію, спасти весь всесвіт від гріхів, заплатити. І декілька годин залишається до цього. Це ж він виконував велике служіння перед небом, перед ангелом, перед Отцем Небесним і для нас спасіння. І що Христос робить? Ну хорошо, давайте ми заберемо 4-й, 5-й вірш. Христос не умив ноги учням. Христос не взяв рушника. Спасінням звершилося? Звершилося. Чому Христос це робить? А Він мав силу. Він мав силу служити. І це для нас приклад. І мені це дало силу самому. Коли ми, руки нас опускаються, працювати над собою, зростати, подивіться, що Христос робив. Ми можемо, знаєте, бути великі служіння, там, де великі справи, там на сцені, чи десь там на конференції спікери, такі правильні речі говорити. І мені, ну, я люблю конференції, семінари люблю. Але мені деколи, ну, оця, вибачте, ну, як правильно сказати, ми забагато знаємо, у нас нема гармонії між тим, що ми знаємо і що ми приміняємо. І мене оце дратує. Чесно кажу. Ми стільки знаємо інформацію, ми стільки знаємо, як правильно робити, як рости, але приміняємо мало. А без практичної ноги, це як дві ноги. Одна нога, ми сьогодні почули це. Завтра ми задаємо питання не для того, щоб я от прийшов на конференцію, ага, знаю, як правильно, і сиджу в церкві, і ти, ага, той неправильно робить, той неправильно робить, але я ж знаю, як правильно. Ні-ні. Дух Святий до мене говорить, Валік. В тебе це працює, ти який плід приносиш? Що в тебе в сім'ї? Що в тебе в церкві? Які в тебе стосунки зі мною? Як над своїм характером працюєш? Ти вдаєш себе, чи ти такий є реально чесний? Хто ти є? Це є дуже важливі запитання. І Христос Бере рушника перед самим важливим служінням, яке звершає, миє ноги. І думаєте, чому Петро так відреагував? Каже, ти миєш мені ноги? А Христос що йому каже? Тихо, тихо, каже. Ти цього зараз не зрозумієш. Я думаю, що цей приклад, який Христос залишив, він саме надихав першу апостольську церкву і Петра, Івана, щоб служити, щоб вчення Ісуса Христа, воно розвивалося. Тоді не було так, як зараз поширене. Тоді не було церков такого складу, не були вони узаконені, структуризовані. Це була група, яка несла вчення Ісуса Христа, що ми є спасені, прощені Ісусом Христом, і Його кров очищає від всякого гріха. І воно дало силу, воно дало цей плід, який виріс, і воно до нас дійшло, до язичного народу. Брати і сестри, озбройтеся цією думкою Ісуса Христа. Хто, можливо, знаєте, втомився, хто, можливо, вже зустрівся в церкві з якимись негараздами. Я вам хочу одну істину сказати. Церква складається з грішників, недосконалих людей. Але це є реальний клімат, в якому у нас є можливість зростати в образ і подобу Ісуса Христа. Не вдавати, а зростати. І використайте цей момент. Якщо ви в церкву прийшли і думаєте, і очікуєте, що вас тут будуть всі поважати, любити, не дивлячись на що, це правильно, теоретично. Але ви зустрінетеся з характерами, з незрілістю, яка вас буде показувати вас, чи ви є зрілими. І в такий момент, в такий спосіб Господь нам саме дає можливість прощати, терпіти. І ті плоди Духа, які ми читали, любов, мир, радість, довготерпіння, стриманість. Ви думаєте, що від того, що ви 20 років проходите в церкву, вони автоматично у вас будуть? Ні. Якщо ви прямо пропорційно, протилежно пропорційно не виразите тим діям, то ваш характер не зміниться. Якщо вас ображають, чому написано, Христос каже, якщо тебе вдарили в одну щоку, підстав іншу. Якщо з тобою неправильно поступили, тебе обманули, прости, дай можливість, щоб цей брат виріс. Це є така реальність. До нас запитання сьогодні. Ми хочемо рости чи ми хочемо вдавати? Наш вибір. Наш вибір. Я всім бажаю, брати і сестри, щоб ми не боялися змінюватися, в якому б ми стані б не були. Скільки б нам років не було. І нам допоможе для цього, знаєте, такі прості питання. В першу чергу це будьте чесними. Будьте чесними. Не обманюйте. Ніхто того діда не заставляв, до якого внук прийшов обманювати. Він просто злякався, що внук попросить нього чуть-чуть дешевше.
Це в його праві. Ніхто маму не заставляв обманювати, що, я просто, то скажи, що я не хочу сьогодні, в мене нема настрою, чи в мене нема сили, я не хочу сьогодні твою доцю, вона погано себе веде. Давай я підготуюся на наступний четвер. Але слово вийшло, дія вийшла, плід показався. І це не те, що нам потрібно. Хай нас Бог благословить, щоб ми, знаєте, прикладали зусилля, щоб ми були чесними, це в першу чергу, щоб ми розуміли, де ми є, і щоб ми розуміли, що план і праця Духа Святого, щоб ми уподібнились в образі подоби Ісуса Христа, вона не змінюється, Господь працює над цим. Дякуємо за все. Будемо продовжувати наше зібрання. Амінь.
Запрошую.